Події до кінця місяця. Давай подивимося, що приємного тебе може чекати до кінця місяця. Взагалі, чого очікувати, до чого можливо підготуватися. Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. Для кого розклад? Для людини, яка раніше діяла в усьому традиційно, ну, переважно традиційність любила, але в плані фінансів зараз пішла в щось нове, можливо, змінила роботу, можливо, підхід до роботи новий, тобто щось нове, нові знайомства, нові клієнти, нова фірма, новий офіс, що завгодно може бути. Людина консервативна, дуже любила, можливо, прив'язка до місця була, але зараз вирішила піти з легкістю в нове, вирішила, що хочу робити, можливо, на себе. Це стосується фінансів, або дехто отримав е, спадок, гарний спадок, якісь фінанси гарні отримали. От так вищі сили розпорядилися. І людині дозволило отримання такої кількості фінансів піти в нове і жити саме для себе, не на когось працювати, а жити для себе так, як ця людина хоче. Для такої людини цей розклад. Будемо дивитися події до кінця місяця. Чого вам очікувати до кінця місяця? Чого очікувати до кінця місяця? Яких подій? Так, якась різка звістка прийде. Можливо, або це стосується про дитину, можливо, навчання якесь, треба внести гроші, і причому швидко, щоб дитина продовжувала навчатися. Можливо, це стосується того, що треба змінити в своєму житті дуже швидко щось і кардинально, те, що застоялося. Можливо, нещирість якихось людей може бути таке виявити. Можливо, хтось вам таку звістку принесе, вона вас вдарить, як грім серед ясного неба, і ви будете все ж таки прощатися з деякими людьми. Події до кінця місяця. Вам посилають вибір і змусять на, нарешті зробити цей вибір. Чому? Дивіться, ви або для цього навчалися, ви вже можете зробити цей вибір, але чомусь не рішаєтеся. Можливо, ви навчалися дійсно, можливо, ви навчали вже людей, але вам треба вже зробити рішучий вибір між двома людьми, двома подіями, двома роботами, кожен на своєму стоїть. Вони для вас начебто однозначні. Тобто ви зараз не можете обрати, і це тягнеться тривалий час.
Але вас ставлять перед фактом, вам треба все-таки обрати. А ви не хочете. До кінця місяця, дивіться, кожен з вас знає, який вибір між вами, перед вами стоїть, то тут до кінця місяця все ж таки перестаньте чи лінуватись, чи в апатії будь, налаштуйтеся на позитив і зробіть вибір такий, який ви хочете. Ще подивимося події до кінця місяця. Те, що стояло, те, що не рухалося в вашому житті, можливо, якийсь проєкт, можливо, щось в відносинах. Те, що от ви рухали, рухали, тянули, тянули, а воно так дуже важко для вас було, не давалося, можливо, хтось і дійсно вам під ніжки ставив, можливо, як в спину ножі, от ви не знали, але це ставалося. То тут якраз все почне рухатися, у вас іде такий шанс. Головне, пам'ятайте, десятка мечів – це завжди завершення якогось неприємного етапу, і по колісниці ви помчите, можливо, це навіть і поїздка буде, це ідея, якою ви загоритеся, ідея виходу з неприємного стану, з паузи, з крапки якоїсь, можливо, новий проект. От старий не рухався, ви його вдосконалите, ви його переробите і почнете рухатися. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.